Смачно.
Дякую.
Ну що, починаємо? Так, магнітний пускач П В І двісті п'ятдесят ем ве на напругу тисяча сто сорок шістсот шістдесят вольт з вакуумним контактором. При включенні роз'єднювача напруга шістсот шістдесят вольт, роз'єднювач тут реверсивний, в окремій камері вибухонепроникний. При включенні роз'єднювача напруга подається до нерухомих контактів вакуумного контактора на первинну обмотку понижаючого трансформатора. Трансформатор понижаючий має три вторинні обмотки. Обмотка сто десять вольт для живлення контакторної катушки, обмотка тридцять шість вольт для живлення проміжного реле і друга обмотка тридцять шість вольт для живлення блока максимально струмового захисту та захисту від перевантаження Б М З, так званий, блока контролю ізоляції Б К І, ну і потім тут йде трансформатор з тридцять шість на вісімнадцять для блока дистанційного управління. Коли ми включаємо е, роз'єднювач, то у нас зразу засвічується оцей світлодіод, п'ятий світлодіод, який е, свідчить про те, що отут, бачите, по колу сюди, сюди, на роз'єднювач через оцей запобіжник і сюди. Роз'єднювач включений. Значить, тут він у нас зеленого кольору, цей світлодіод. Тобто це вже досить розумно зроблено. Чому? Тому що коли ми включили роз'єднювач, ми знаємо, що на пускачі є напруга. Це досить правильно. Ну а в решта магнітних пускачах що можна зробити? Перевірити напругу. Тобто натиснути на кнопку «Перевірка Б К І». Як тільки ви натиснули на кнопку, має засвітитися біла лампочка. Це свідчить про те, що на пускачі є напруга. Собі запам'ятайте той момент. Решта магнітні пускачі просто провірка Б К І. Ну, взвод там П М З і Т З П, якщо це серія Б. І так, для того, щоб включити магнітний пускач, нам треба включити оце от К чотири, це проміжне реле. Для того, щоб включити проміжне реле, ми маємо тут тридцять шість вольт змінного струму подається на це проміжне реле. Проходить через контакти блока Б М З, контакт, тобто Б М З має два контакти, блок А один. Це є контакт якби П М З і контакт Т З П. Далі через контакт блока Б К І, блока контроля ізоляції. Ну і далі нам, ми доходимо до розімкнутого контакта блока Б Д У.
Для того, щоб замкнути цей контакт, знову ж таки, блок П Д У у нас іде десята, двадцята ножка. Тобто з десятої ножки ми виходимо через кнопку стоп, яка на корпусі пускача, на шпильку один, шпильки один по жилі дистанційного управління. Через нажату кнопку пуск, кнопку стоп, випрямляючи діод на тройку. З тройки на корпус перемичка. Ну і потім та перемичка йде сюди і на двадцяту ножку. Таким чином блок спрацьовує. Коли спрацьовує блок, він замикає свій контакт і включає проміжне реле. Коли включається проміжне реле, то проміжне реле <clears throat> включає коло контакторної катушки. Контакторна катушка у нас тут трошки так дивно намальована, оця контакторна катушка. Ну, але звідси от через кнопку стоп, через обмотку контакторної катушки, через контакт проміжного реле, далі через перемичку і через запобіжник йдемо, тобто змінним струмом сто десять вольт обтікається контакторна катушка. Коли контакторна катушка включається, вона знову ж таки допоміжні та силові контакти замикає. Ну, контактор це от такого ж самого типу, то це от допоміжні контакти тут ідуть. Ця сама контакторна катушка, ну а там вакуумний контактор безпосередньо. Включається контакторна катушка, ну і коли включається контакторна катушка, то вона <clears throat> перемикає всі допоміжні контакти, і оцей от, е, контакт розмикається К один, е, К, К один чотири і запобігає попаданню напруги безпосередньо на блок контролю ізоляції. Оці контакти К один сім, К один вісім, К один шість, К один вісім. Один замикається, другий розмикається, зовнішнє блокування. А цей контакт К один сім замикається і шунтує пускову кнопку. Ну тепер в випадку, якщо в нас світлова індикація, в випадку, якщо засвічується оцей ось світодіод H L один, він у нас червоного кольору. Це спрацював максимально струмовий захист. Якщо засвічується H L два, він у нас голубого кольору. Це спрацював струмовий захист від перевантаження. Якщо засвічується H L три світодіод, спрацював попередній контроль ізоляції. Ну і H L чотири світодіод. Треба для того, щоб його засвітити, нам необхідно зняти перемичку звідси, з положення роботи і поставити в положення перевірка. Коли ми знімемо цю перемичку, поставимо в положення перевірка, то в такому випадку, коли ми включимо роз'єднювач, то у нас звідси <clears throat> з дев'ятої ножки сюди от на Оцю на десяту ножку, звідси з дев'ятої на десяту ножку буде протікати струм, ну, а між дев'ятою, ну, е, між е, дев'ятою ножкою, тут на дев'яту ножку йде випрямляючий діод. Він всередині в блоку знаходиться. І таким чином <clears throat> блок контролю Б Д У спрацює, коли спрацює Б Д У, він замкне отут свій контакт, включить проміжне реле. Коли включиться проміжне реле, воно замкне свій контакт, включить контакторну катушку. Ну і контакторна катушка, по суті, сама не включиться. Чому? Тому що послідовно до контакторної катушки буде випрямляючий діод, світлодіод і обмотка катушки. Тобто оцей світлодіод засвітиться, свідчить про те, що схема пускача справна. Ну, єдиний варіант, який може бути в такому випадку, може бути міжвиткове замикання в самій контакторній катушці. І вона тому може не включитися. Так, далі знову ж таки маємо ту ж саму кнопку для того, щоб звести П М З, Т З П і перевірити Б К І. Тобто вона тут має чотири контакти, один контакт замикається, подає напругу на П М З, другий розмикається, знімає напругу з Т З П, ну і два контакти перемикаються і <clears throat> подає, один замикається, другий розмикається, і таким чином подають <clears throat> всередині в корпусі у нас тут є опір, і <clears throat> через цей опір подається <clears throat> напруга для попереднього контролю ізоляції. Все.